На пленарне засідання позачергової сесії запросили керівників усіх правоохоронних структур, адже йшлося про варту порядку напередодні виборів глави держави, які, не секрет, проросійські та продонецькі сепаратисти хочуть зірвати. Депутати підготували звернення не лише до вартових порядку і законності, а й до політичних партій і громадських організацій з проханням і вимогою не допустити жодних проявів вуличних безчинств, призупинити люстраційні процеси та уникати провокацій громадянського протистояння і захоплення приміщень. Бо саме це і слугувало приводом скликання позачергової сесії. Йдеться про приміщення на вулиці Кам'янецькій, тридцять вісім, власне в центрі міста, куди самовільно вселилися громадяни, які звуть себе територіальною громадою і які виселятися звідтіль не хочуть, бо влаштували там, кажуть, громадську приймальню для допомоги простим людям. Один із місцевих телеканалів виготовив репортаж про події, однак містом повзли чутки, мовляв, це за гроші екс-президента України в Хмельницькому оселилися сепаратисти.
Хочу нагадати, що захоплення приміщень, захоплення приміщень починалося і на Сході, в Луганську і Донецьку. Тому ми, ми не, не можемо в місті Хмельницькому допустити того, щоб приміщення територіальної громади захоплювалися самовільно в неустановлений законом термін.
Міський голова Сергій Мельник вважає, у людей, котрі стояли на Майдані і робили революцію, є певне невдоволення її результатами, а це породжує некеровані процеси.
Сьогодні багато з'являється людей, які, скажімо, відношення раніше не мали, проте вони себе там проголошують сьогодні там самозваними громадськими лідерами. Появляється лже-Дмитрії.
Заклик повернутися в правове поле людей, які назвали себе територіальною громадою і оселилися в приміщенні, що мало здаватися в оренду, до вух членів тієї громади не дійшов. Тим часом депутат Івашко стверджує, для міської казни це, немало небагато, втрачених від можливого винайму щонайменше тридцять тисяч гривень у місяць. Депутат Певнів інформує, спілка, названа територіальною громадою, знаходиться за адресою Театральна, сімнадцять, дріб один, квартира сімнадцять, де роками не платили за комунальні, скажімо, за тепло майже десять років, а організація ніде офіційно не реєструвалася. Депутат Мярковська бере слово і пояснює, територіальна громада – не окремі її мешканці чи групи, тим паче яких ніхто не уповноважував від територіальної громади. Обранці просять дати пояснення правоохоронців. Василь Птащук, начальник відділу М В С, розповів, подія на Кам'янецькій, тридцять вісім – ніщо інше, як самоуправство, а за це закон передбачає покарання. Проте вигнати людей силою звідтіль міліціонери не мають права, тому діють в рамках законодавства. І вже багато чого зробили, скажімо, непрошених пожильців викликали на допит, відкрили кримінальне провадження за кількома статтями та інші речі. Відповідь депутатів не зовсім влаштовує.
Жив в цьому будинку і виріс в цьому будинку, і я знаю, що під цим будинком знаходиться стратегічне бомбосховище. Чи співпрацює в даному випадку наша міська міліція з С Б У?
Виступали стурбовані громадські діячі. Ігор Клюс також провів паралель між захопленнями приміщень комунальної власності на сході України. Далі слово взяла людина, котрій, вочевидь, і належить ідея назватися територіальною громадою. Це Ольга Уграк. Вона та її однодумці не вбачають у своїх діях нічого протиправного, бо вони самі проти беззаконня. А що не зареєстровані, то необхідності в цьому не вбачають, адже вони й так територіальна громада. Громадська активістка, котра представляє Автомайдан, Вікторія Середюк, поставила питання про блокпости навколо Хмельницького, чергування там майданівців, даївців та автоматників, щоби провокатори-сепаратисти не проникли в місто. Вона стверджує, в приміщенні на Кам'янецькій тридцять вісім перебуває та плідно працює вісім громадських організацій, котрі на абсолютно альтруїстських засадах допомагають пересічним людям боротися за правду. Зауваження, мовляв, захоплення приміщення – анархія, а подібна вседозволеність злочин активістка відхиляє, бо вона та її колеги працюють на громадських засадах і роблять добрі справи для громадян. Депутат Савчук, однак, має іншу думку. Каже, він також представник громади, але коли захотів увійти в ту приймальню, його не пустили. Тому територіальну громаду називає не альтруїстами, а загарбниками.
Сьогодні ми маємо у центрі міста приміщення шістсот п'ять квадратних метрів, де квадратний метр коштує мінімум півтора тисячі доларів. Мінімум. І таким чином на асфальті сьогодні на місці Хмельницького валяється лімон баксів.
Після чого слова прохали активісти різноманітних громадських організацій, хто просив приміщення, хто був готовий його надати, але всім депутати нагадали, спілки, утворені на Євромайдані та після нього, мають бути прикладом для інших, а в правовому полі взагалі взірцем, вважає депутат Перейма. Тому проголошувати себе тими, ким вони не є юридично, неприпустимо. Уповноважений від територіальної громади, що стала притчею во язицях, Григорій Дерев'янко усі закиди відкидає.
Я ні в що себе не провозголошував, як, як тут сказали. Ми за єдину Україну. Тільки б виходить якась проста людина, не від вас, вона стає тут брехуном. Чому? Ми всі брешемо, ми є народ.
Мільйони стояли на Майдані, це не дає право зараз робити тут гуляй-поле, я казав. Є закон.
Добре, дякую.
І звинувачує начальника управління комунального майна в бездіяльності та навіть кримінальних порушеннях, а правоохоронців, що люди в погонах не хочуть сісти з громадськими активістами за стіл перемовин. На що головний хмельницькому міліціонер пан Птащук відповів: приходьте на допит, там і поговоримо. Ситуацію в залі, що почала було нагадувати анархію, а не демократію, перервав депутат Лисков. У своїй палкій промові до жителів Хмельницького батьківщинівець говорив про здобутки Революції Гідності та загрозу їх втрати в разі вибору на пост глави держави олігарха. Звернення його колеги прийняли.